Менше місяця залишилося до виходу нового каталогу IKEA, і деякі його сторінки вже можна зустріти на просторах інтернету. Ми вибрали найцікавіші рішення для кухні місця в квартирі, в якому ми проводимо більшу частину нашого часу. Ну що, ви готові? Білий гарнітур, мінімум кольору, максимум функціоналу – це один із найзатишніших, найпростіших та найелегантніших варіантів кухонних меблів, який IKEA пропонує у своєму новому каталозі. Білий стіл і стільці. До білих меблів пропонується лаконічний обідній стіл Мелторп з пластика і сталі і стільці Теодорес. Якщо в будинку є маленька дитина, зверніть увагу на зручний стільчик Адам з ротанга. Візок-органайзер. По-перше, дерево прекрасно поєднується з білим кольором. А по-друге, з такою візком все потрібне завжди під рукою. Ця модель називається Бек, беріть на замітку. Набір посуду. А красивий посуд – прикраса кухні. Ви тільки подивіться на цей блискучий набір Оюмбрлік з чотирьох предметів, двох містких каструль, ковшика і сковороди з покриттям тефлон. Плетінням готувати з таким одне задоволення. Бордова кухня у новому каталозі IKEA багато кольору, в тому числі і на кухнях. Глянцеві фасади насиченого бордового кольору пропонується поєднувати з деревом світлого відтінку в обробці декорі і меблів. І, звичайно, не забути про текстиль, наприклад, постелити килим Кпенгам, зроблений з дуже м'якої вовни. Підсвічування висувних ящиків варто лише раз спробувати, щоб зрозуміти, наскільки це зручно. Шафа для госпотреб, шафа метод Максимера просто порятунок, в ньому продумані і розплановані місця для прибирального інвентарю, побутової хімії та різних дрібниць, більше ніякого пилососа за дверима і швабри у ванні. А розмістити шафу можна як в складі кухонного гарнітура, так і окремим елементом в передпокої або на лоджії. Сервірувальний візок. Таку можна використовувати де завгодно, на кухні для зберігання посуду, овочів або фруктів, в їдальні, для сервірування в кабінеті і навіть у ванні. До того ж вона забезпечена зручними коліщатками, міняти її місце розташування не складе труднощів. Ідеї для маленької площі у питаннях ергономіки у IKEA немає рівних, навіть якщо місця на вашій кухні дуже мало. Шведський бренд знайде відповідні меблі, світло і аксесуари. Кухонний острів при бажанні може бути і місцем зберігання, і робочою поверхнею, і обіднім столом. Головне підібрати до нього відповідні стільці, наприклад, високі табурети інвар. Чорний змішувач. Якщо сталеві або мідні змішувачі здаються вам чимось банальним, придивіться до стильної моделі Толстшн. Корпус змішувача виконаний з чорної латуні, виглядає дуже ефектно. Червоний стелаж. Червоний стелаж на білій кухні, чому б і ні. Такі меблі сама по собі яскравий декоративний акцент, а відкриті полиці візуально полегшують простір. До речі, на додаток можна придбати обертову підставку для спецій.
Дуже зручне рішення – темна кухня, якщо на вашій кухні достатньо світла. Темна меблі в кантрі стилі може бути цікавим рішенням, причому темним можна залишити тільки нижній ряд шаф, а зверху доповнити їх світлими навісними модулями. Змішувати матеріали та стилі, якщо вам до душі еклектика. IKEA пропонує поєднувати грубуватий масивний стіл з дубового шпону з легкими пластиковими стільцями од різного кольору. Функціональний модуль, багато місць зберігання на кухні не буває. Використовувати потрібно все поверхні по максимуму. Ось, наприклад, на висувному модулі Кюнсфорс є і обробна дошка, і полки, і рейли для гачків, і навіть решітка. Вбудована витяжка. Індукційна варильна панель Форделактік з вбудованою витяжкою не тільки приголомшливо виглядає, але і істотно економить простір. Посуд з кераміки. Ще одна новинка. Дуже красивий посуд Ладелік з керамограніта і кольорового лаку. Для любителів природних мотивів і стилю еко. Мікрокухня. Кухня Сьоннерста тільки виглядає іграшковою по функціоналу, вона нічим не поступається повноцінної кухні, ідеально для маленьких студій, квартир для здачі в оренду або невеликого будиночка. Сенсорний змішувач – чергова інноваційна новинка, вода включається просто від дотику долоні до сенсора. Дуже зручно, якщо ви, готуючи, хочете ополоснути руки, не забруднивши при цьому сам змішувач. Меблі для додаткового зберігання, щоб задіяти простір кухні на один нуль нуль. IKEA пропонує різні модульні комбінації, наприклад, тумбу під мийку з квадратними висувними ящиками в поєднанні з типовими навісними модулями. Ємності для всього, ну і звичайно, в новому каталозі не обійшлося без величезної кількості ємностей, банок і контейнерів, ящиків, кошиків і коробок, адже чим краще організовано зберігання на вашій кухні, тим комфортніше вам буде на ній перебувати. IKEA знає в цьому толк.